Всім привіт! Ну що, сезон доставочки закінчився, зима пройшла, прийшло тепло. Я вже в шортах, ну, вітровочку ще накинув, тому покажу, які зараз заробітки, тому що заробітки впали, можна сказати, в два рази. Погнали! Перше замовлення 107 гривень, тому вирушаємо. Наступне замовлення Львів круасани у нас.
Мусора, тут шпана, вечер тлеет трава. Мог закончить КПИ, мам, ты была права. Хотел на острова, что в ноутбуке на заставке. А раньше было веселее играть на приставке.
Далі у нас Макдональдс 121 гривня. Він вже готовий, тому забираємо і їду. Опа, сюди. Відвіз тільки що ще замовлення за 89 гривень. Зараз ось прийшло ще за 168 подвійне, але там таки треба марафон дати нормальний. Я не знаю, чи їхати, чи скинути. Я б краще зробив би там 2 по 80, тому що я ж кажу, там треба нормальний круг дати. Оп, добрий день. Все ж таки я відмінив те замовлення. Прийшло замовлення хачапурі за 102 гривні, тому краще я зараз його по-бистрому відвезу і наступне піймаю, і буде швидше і більше зароблю. Все замовлення я забрав, зараз тапочку в пол по-бистрому відвозимо І нормально.
But I'm glad I was blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she want a plane. She rolls weed too, and that ass right.
Віддав я те замовлення, такий клієнт ще напряжний попався, телефоную і такий: ща я спускаюсь, блядь. Третього поверха спускався 10 хвилин, таке відчуття, наче він пішки з Бурдж-Халіфи спускався. Коротше, ну таке буває. Зараз замовлення Пузата хата, 81 гривня. Воно вже готове, тому я забираю його. І вилітаємо, взлітаємо, вирушаємо. Доброго дня всім. Всім гарного дня, всім гарного настрою, всім приємного. Хватить їсти. Оп, пюрешечка. Оп.
Trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends. 'Cause you end up fucking and the feelings start coming, man, not that shit again. I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Every day I'm running for the go. On the road and I'm going places, not looking back, not looking back. About a year ago I could've called it all, now look at that. Now look at that. No days off, always on the clock, but it pays. I don't have another way. It just seems like these days just go on and on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on, on and on and on. And it all goes on and on and on, on and on and on. That shit goes on and on and on.
У мене таке питання, а ви б замовляли собі на доставку там гречку, рис, типу щось такого? Напишіть в коментах, бо мене таке, знаєте, наче нічого і такого, а наче трохи якось і дивує. Там, блін, ту гречку з рисом можна за 10 хвилин вдома зробити, а якщо не вмієш, там є така приспособа, як мультиварка, закинув, вона там сама все зробить. Ну, коротше, то таке, головне, що замовляють, у нас є робота. Відвіз я ще Макдональдс за 91 гривню, зараз наступне за 130, тому газуємо. Погодка топ, кататися дуже кайфово. Погодка дійсно крута, але, блін, до сих пір не можу звикнути, що треба працювати більше. Тому що, наприклад, зараз там відпрацював 5 годин, дивишся, в тебе там гривень 800, 1000. А взимку, коли холодно, блін, двушечка, це приємно. Тому потрошки привикаю, що треба вже валити по 10 годин мінімум, щоб щось виходило. Тому так.
І зараз у нас пузата хата 82 гривні. До речі, друзі, в мене є телеграм-канал, там 200 з чимось підписників, є телеграм-чат, там у нас двіжуха 230 чимось чоловік. Переходьте, там спілкуємось, задавайте питання, там двіжуха завжди є. Залишу ось QR-код або силочку там. Переходьте, будемо спілкуватися, все чітко. Дякую. По замовленням і так не дуже. Зараз ще повітряна тривога. Макдональдс виходить з чату. Одразу АТБ пройшло. Поїдемо за 88 гривень, заберу АТБшечку. Оце замовлення. Відразу не побачив, що така двіжуха там. Ось так і везу. Все остальне в сумці лежить. От представляєте, як, наприклад, замовлення, коли велокур'єру таке прийде і все це тащить на спині. Це просто жесть. Якщо на велосипеді таке вести, це капець. Типу, у мене на спині і сумка лежить тут, і мені не важко. А якщо на велосипеді оце все закинути в сумку, це жесть. Забрав замовлення з Євразії 127 гривень, подвійне. Перша адреса в цей будинок і потім туди десь. Погнали. Коротше, бувало таке, там вдома вже відпочиваю, там заходжу в TikTok, щось поклацаю, і дивлюсь, дійсно багато людей там знімають про доставку, про Glovo, там всякі приколи, туди-сюди. І думаю, зайду, почитаю коменти. Блін, стільки негативних коментарів, типу пишуть, ну, самі кур'єри, що через таких, як ви, у нас там коефіцієнти, нема доставок, нема замовлень. Ну, типу, через те, що ми відоси знімаємо. Ну, мені, слава Богу, таких коментарів багато не писали, там, може, чоловіка два. Ну, і то, знаєте, так, не грубо, там нічого, ну, нормально. Я просто хотів пояснити, що немає різниці, чи знімає хтось відоси, чи не знімає. Гірше для кур'єрів від цього не становиться. Я згоден, що охочих стає більше, більше людей хоче працювати в доставці, але не всі можуть працювати, тому що Glovo набирає людей стільки, скільки потрібно Glovo. Наприклад, ось відкривається зараз набір в доставку Треба набрати там в Київ 500 кур'єрів, да? І вони їх наберуть, і неважливо, чи ці кур'єри прийдуть там 10-20 чоловік від моїх відео, або десь хтось побачить рекламу, або десь хтось буде шукати роботу, наткнеться, чи ще десь якось. Вони їх наберуть, цих людей, неважливо як. На даний момент зараз немає набору в доставку, да, там багато людей в мене в чаті писало, а чому я там зареєструвався, мені вже місяць там нічого не приходить, ніхто не телефонує, там на пошту нічого не приходить, тому що не встигли все. Glovo набрало людей, скільки їм потрібно було, і все, до побачення. І треба тільки чекати наступний набір. Тому я ж кажу, це не важливо, що хтось там знімає відоси, і це вже все буде погано. Glovo буде собі набирати, скільки їм треба, і все. Тому що так завжди було і буде. Так, ну що, я вже вдома, підведемо підсумки. Відпрацював я рівно 6 годин. Ось така сума вийшла. Зробив я 13 замовлень і проїхав рівно 100 кілометрів. Це за 6 годин. Тому рахуйте, там, якщо за 10-12 годин проїжджати можна, так як я і казав, писав, точніше відповідав на коментарі, що проїжджаю там 150, 180, можна навіть і 200 дати. Тому, бляха-муха. А ось для порівняння там заробітки, коли було холодно, там коефіцієнти вищі. За сьогодні я заробив за 7 годин 2,5 тисячі. Бачите, за 7 годин 2,5, це нормально. І так завжди, да, було там 5, 6, 7 годин, це там 2 тисячі, 2,5, там трошки більше попрацював, трьошку можна робити, як коли повезе. Але в середньому це за 5 годин, це мінімалку я робив 2 тисячі. А зараз, бачите, 6 годин, 1200. Так що, друзі, ось такі от пироги. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заходьте до мене в Telegram, там в чатік, будемо спілкуватися. Дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних заробіток, всім пока.
You like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la.